Це командир екіпажу. Ліворуч ви можете побачити мальовничий Великий каньйон.
Я ж казав, ми літаємо!
І як Том Круз це робить?
Йосип драний! Ми в лайні! Тобі це не сподобається.
Не сподобається, гарантовано не сподобається.
Це моє плем'я знайшло нас.
Хто прислав цю тварюку?
Мій творець.
Ну, звісно.
Симбіоти з'явились тут не випадково. Вони тікали.
Від чого? Ну і як його звати?
Кне.
Кнау.
Шу-шу-шу-шу-шу-шу. В нас є те, що йому треба.
Поки Веном живий, геть усе і усі приречені.
Що ми робимо?
Замаскуймось.
Салютики.
Тепленьке.
Нащо ти вирубаєш людей? Що з тобою таке?
Ну, сорян. Ми пройшли довгий шлях, ти і я. Але ми сраті!
Цей світ не виживе, поки ви разом.
Ми завжди разом. Ми поганці, так?
Так, поганюри!
В житті кожної людини є мить, коли треба чимось жертвувати.
Едді, я з тобою до кінця.
Харе, у нас грошей більше нема.
Це таке почуття! Це наче...
Яке?
Наче всі проблеми раптом зникли! Ні!
Ти мені зламав ногу.
Едді, знайди мені гроші.
Можете описати це явище?
Ні.
У нього вуглецева основа.
Я не знаю.
Воно контактувало з вами?
Воно відреагувало.
Ви й гадки не маєте, що це.
Чоловік зв'язувався з вами, поки був у відрядженні?
Ні.
Він пішов туди добровільно.
Добровільно пішов на смертельно небезпечне завдання? Скажіть мені, де він був і що робив. Я мушу знати, що всередині, щоб урятувати його.
Станція центру керування. Візуальний контакт із марсоходом Пілігрим.
Ось він. Зараз вдарить.
Ні, не вдарить.
Так вдарить.
Сюди, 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 сюди.
Перекажіть комітету, їхній зразок у безпеці.
Кожного наступного року ми вважаємо ймовірність існування життя у космосі більшою. Щораз більше науковців вважають, що контакт – це вже не щось неймовірне. Це закономірна подія в історії людства. І станеться вона, можливо, ще за життя багатьох з нас.
Марсоходи працюють вже 20 років. Цікаво, що знайшов цей.
Зразок містить одну велику клітину. Беззаперечно біологічну. Перший неспростовний доказ існування життя у космосі.
Нарешті я татко. Попереду суд за опікунство. Це прекрасно.
Те, яким чином ми вперше зустрінемо життя поза землею, може визначити характер усіх подальших стосунків. Не забуваймо ніколи фатальний вплив, який ми здійснили на незліченні народи нашої землі. Народи, що довіряли нам, захищали нас і які ми знищили своєю бездумністю. Знайоме нам життя.
Місце перебування зразка невідоме.
Ми не знаємо, що це.
Якщо воно дістанеться землі, усе людство в небезпеці.
Ми не на орбіті.
Хто зна, що воно може?
Знайоме нам життя. Знайоме нам життя. Можливо, з цього і варто починати. З самих себе.
Життя.
Місія проста – зайти і вийти. Агенти Валеріан, працюватимете самі.
Тільки з напарницею.
Вітаю.
Ми команда. Вперед!
Ви спізнилися на 20 хвилин.
Час просто летить, коли тобі весело.
Ласкаво просимо до Альфи. Місто тисячі планет, де впродовж сотень років усі істоти обмінювалися знаннями та інформацією одне з одним. Це просто рай.
Неймовірно.
Заснований на оригінальному графічному романі, що надихнув ціле покоління.
Після століть миру і процвітання невідома сила хоче знищити все, створене нами.
Агенти Валеріан і Лорелін, у вас менше 10 годин, щоб знайти загрозу і знищити її.
Тоді до справи.
Від легендарного режисера фільмів «Леон», «П'ятий елемент» і «Люсі».
Весь всесвіт проти нас.
Ми хочемо, аби ви двоє стали вартовими нашого майбутнього.
Цього літа. Тисяча світів.
Ти впевнена в тому, що робиш?
Валеріан, вір мені.
І лише одна спроба, щоб їх врятувати.
Скільки в нас часу?
Наша доля у ваших руках.
Це я його навчила.
Валеріан та місто тисячі планет. Серпень 2017-го. У 3D та Real 3D.
Доброго ранку. Сьогодні наша тема – романські мови. Що є важливіші новини?
Ознак першого контакту немає. Об'єкт не менш ніж 500 метрів заввишки.
Доктор Бенкс, я полковник Джіті Вебер. Потрібна ваша допомога.
Це що?
Не кожен здатен витримати таке випробування. Давно були у стресовій ситуації?
Ця рахується?
Нам вкрай потрібні відповіді.
Чого вони хочуть? Звідки вони?
Так, почалося.
Що відбувається?
Вони прибули.
Скільки їх?
Це один з 12. У нашому світі немає спільного лідера. Неможливо говорити з кимось одним.
Треба йти до них.
Гадаю, не варто нагадувати, який це ризик.
Тепер вони привіталися. Я відчуваю, що тепер усе залежить тільки від нас. Я знаю, що це.
Що вони кажуть?
Оберіть зброю.
Щоб це зрозуміти, не потрібен перекладач.
Вони можуть не розрізняти поняття зброя та інструмент.
Китай погрожує знищити корабель. Що б вони не зробили, Франція та Корея зроблять те саме. Ми на порозі світової війни.
Треба домовитися з іншими і працювати разом.
У нас 15 годин, а потім світові кінець.
Я знаю, на що вони тут.
Що вона задумала?
Ти віриш мені?
Прибуття з 10 листопада у кіно.
Ви багато чого віддали, щоб бути тут і стати частиною того, що ми робимо. Ця команда створена з сімей. Це перша в історії повномасштабна колонізаційна місія. І всі на землі дуже вдячні вам за вашу важку працю та мужність. Ми творимо історію.
Це пшениця. Які шанси знайти земну рослинність так далеко від землі?
Хто ж посадив її? Ви чуєте?
Що саме?
Нічого. Ні птахів, ні тварин. Нічого.
Від режисера Рідлі Скотта. Шлях до раю
Що тут сталося?
починається в пеклі.
Заповіт. Ви мене чуєте? Заповіт, прийом.
Цього року.
Що відбувається?
Ти потрібен мені негайно. Ти потрібен.
Люба, тихіше, прошу, заспокойся! Не чую тебе!
Усе це, щоб почати нове життя.
Де воно?
Чужий заповіт.
Тримайтесь!
Чорт! Скоро у кіно.
Хіба можна сумувати за місцем, де ніколи не був? Або за часами, коли не жив? Ти щось пам'ятаєш? Невже жодних спогадів?
Наша робота не пам'ятати.
День 1644, вежа 49, центр управління. Як ви цього чудового ранку?
Це Джек Харпер. Я починаю?
Ви успішна команда?
Ми успішна команда.
60 років тому на землю напали. Війну ми виграли, але втратили планету. Людство покинуло землю. Ми звикли до того, що дому в нас більше немає. Залишки армії стерв'ятників досі лишаються на поверхні. Моя робота – ремонт безпілотників. Ми – команда чистильників. 166 повернувся.
Господи. Розбився невпізнаний об'єкт.
Помічено рух. Не пускайте туди техніка.
Вони люди.
Я наказую негайно повернутися у вежу.
Вони знищують тих, хто вижив. Стояти!
Це відвертий вияв непокори.
Джек.
Скажи мені, вона повертає давні спогади.
Де вона?
Я стежив за тобою, Джек. Вони брехали тобі. Час дізнатися правду.
Віка, йдемо звідси негайно.
Я не захищу тебе.
Ви досі успішна команда?
Ми не успішна команда.
Ти не повинен умирати, Джек. І вона теж не повинна.
Ти маєш дізнатись правду.
То хто ж ти?
Скінчи війну.
Треба, щоб людство вижило. Це наш єдиний вихід.
Шкода, що довелось тебе покликати.
Сучий син.
Ось і він. Я знаю, вам обом було складно відтоді, як Роуз пішла.
Ти розумніший за всіх. Бачить Бог, це в тебе не від мене.
Ніхто не постраждав?
87-й захід, ви мене чуєте?
Що це було? Що за хрінь? Там було світло. Не можу пояснити. Воно затягувало всіх.
О, Господи.
Ні!
На нас напали.
Роби те, що я скажу. Вперед!
Послухай, допоможи знайти сина.
Я допоможу всім. Ми захищаємо ці тунелі щодня.
Ми зробимо це разом. Я маю знайти свого сина. Тримай! Зараз!